Окуляри класні. Нічого собі, круті. Так, не поспішаємо, часу у нас ще багато. Згідно таймінгу, у нас старт ваш о 12:05, зараз 12:01, ще 4 хвилини. Тому не спішимо, не спішимо. Часу у нас з запасом, все окей. Прийшли, стали, на оцей червоний килимок не наступаємо. Не наступаємо, ні. Окей, добре. Подружки прийшли, добігли, супер, клас. Молодці, привіт, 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 привіт. Ну, п'ятерочку давайте п'ять. Оп, о, привіт, привіт. Супер. Клас. Ой. Оп. Молодці. Так, всі п'ятерочки. Ай, а на що так больно? Ай, ще одна. Так, все, якщо я лівою рукою не зможу тримати мікрофон, то ви в половині. Ага, а ви ні. Так, ладно, жарти жартами. Хто? Так, давайте розберемося. Хто вперше на змаганнях? Є такі? Вперше. Ніколи раніше на змаганнях не бігали. Була. Ну, я питаю, хто не був. Окей, значить, дивіться. Дівчата значить знають. Не але була на інших змаганнях, так? Ну, я знаю. Так, значить, це біг. Ми будемо бігти 500 метрів. Це 250 туди, розворот і 250 сюди. А от зараз розкажу. Фініш у нас ось ця червона лінія. Бігати треба за велосипедом. Альона на велику, бачите, Альона махає ручку. Вона знає дорогу, вона знає, де розвертатись. Ви біжите за Альоною. Де вона розвертається, там розвертаєтесь ви і фінішуєте тут. Все ясно? Клас, готові? Не спішіть, ще 2 хвилини. Ще 2 хвилини. У нас є заявлений час старту, тому раніше ми стартувати не можемо. Ну, чекаємо. Так, а ви розминалися перед стартом? Всі розім'ялися? Точно?
Так. От дитина в оперу проситься, мені здається. То точно, молодець, молодець. Дуже гучно, дуже гучно. Чекаємо, в нас ще є хвилина. Одна хвилина, одна хвилина. Добре? Супер, супер. Не наступаємо на червону лінію. Так, я за тим слідкую. Коли будете бігти, от ви після того, як стартанете, розтягнете трошки, тримайтеся праворуч, добре? Щоб ті, хто будуть бігти вам назустріч, вам не заважали, а ви їм, окей? Все, супер. І щоб гарно мені бігли. Так як тренували. О, вирішила розім'ятися. Супер. Молодець, молодець. Так, а тренувалися? Готувалися до забігу? Та нащо так кричати? Скажіть мені так, я вас почую. А? Так. А ну перестаньте! Вам ще бігти треба. А мені ще з людьми говорити, я ще їх чути хочу, Лариса. Перестаньте. Стану подалі. Бо голосно дуже. Так, дивіться. Ми всі разом будемо давати зворотній відлік. 5, 4, 3, 2 і після того ви біжите, добре? Що там? Нічого? Подивись. Так, у нас всі готові, батьки готові? А ну підтримайте. Отже, ваш старт за 5, 4, 3, 2, 1, вперед! Молодці, молодці, дівчатка, побігли. Супер, супер, швидко побігли. Дуже швидко, добре. Так, значить, батьки, тут так само проводити бесіди, розповідати правила, фальстарт, слова одного учасників, покричати ведучому на вухо, бо не голосно. От того всього. Та нормальна така перевірка. Вони побігли, а мені ще досі пищить. Та я так і знав, що ти побіжиш 20 хвилин. Так, ну що, чекаємо, чекаємо фінішерів. 500 метрів то буде зовсім швидко. І після того хлопці 500 вже можуть іти готуватися, вже чекати біля входу до стартового коридору. Так, ну що, ми бачимо, вже розвернулися і мчать сюди. Дуже швидко, надзвичайно швидко. Давай, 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 молодець. Ого, як!
Ти подивитися на цю швидкість. Нормально так. Супер час, молодчинка, давай, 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 до кінця, до кінця, до кінця, працюємо, молодець, молодець, ще, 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 ще. Супер, супер фініш, 75-37. Клас, потужно.
Давай, давай, Соня, ще трошки, давай!
Аліна Корнієць першою пройшла. Другою Діана Бордюк, давай, давай, до кінця, до кінця, до кінця. І вириває перемогу. Вириває перемогу. Третя учасниця Діана Крилов. Супер, супер, молодці, дівчата. І ще, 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 біжимо до кінця, не здаємось. Супер, супер, молодець. Молодці. Так, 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 молодець, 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 супер. Четверо учасників у нас залишається ще на дистанції.
Боже, яка он девочка умничка біжить. Боже, яке золоте дитя.
Є фініш. Ще одна учасниця молодчинка. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, є, супер, супер, молодчинка. Супер, ну що, усі учасники фінішували. Неймовірний результат, клас.